Скільки ігор можна придумати зі звичайною пірамідкою для розвитку мовлення? Давайте рахувати. І спершу будемо говорити про кольори. Пропонуємо дитині першу детальку і питаємо, які предмети ти знаєш такого кольору. Збираємо свій список або можете походити по кімнаті, по квартирі та пошукати предмети саме такого кольору. Ну і в кінці порахуйте, скільки предметів якого кольору ви знайшли і який переміг у цьому змаганні. Що стосується розміру, ми також можемо розвивати словникові запаси і говорити, які предмети або тварини є великі, а які є маленькі. Або пограти в гру голосно, тихо. Коли показуємо на червоний колір, то ми співаємо дуже голосно якусь пісеньку або просто протягуємо голосний звук. Коли колір у нас синій, то співаємо дуже тихо. Жовтий – це наш звичайний голос. Також можемо зробити моторний ряд, але для цього нам знадобиться ще одні предмети, наприклад, олівці. Коли беремо пірамідку, ми маємо плескати. Коли беремо олівець, можемо його покрутити. Дії можуть бути будь-які, які ви запропонуєте дитині. Також я люблю використовувати пірамідку як трекер виконання завдань. Наприклад, виконуємо завдання і після чого поміщаємо одну з деталей на місце. Після того, як ти виконав всі завдання, зібрав пірамідку, ти можеш бути вільним. Або ж акцентуємо увагу на кількості деталей. В моїй пірамідці п'ять, відповідно, ти маєш придумати п'ять слів на відповідний звук. Наприклад, ромашка, ручка, ранець, робота і радість. Ну що, скільки ви нарахували завдань, бо це тільки початок, і зустрінемось з вами в наступному відео.